Сьогодні у випуску: у Стрию у квартирі виявили тіло жінки. Мешканців закликають економити світло. Де і кому в Стрию надають безкоштовні перукарські послуги. Деталі в новинах. Не виходила на зв'язок і не відчиняла двері. Рятувальники надавали доступ до помешкання, де зачинилась літня жінка. Подія трапилась 6 листопада в Стрию на вулиці Січових Стрільців. До надзвичайників надійшло повідомлення про те, що у квартирі на першому поверсі зачинилась та не може самостійно відчинити двері 86-річна жінка. Рятувальники відчинили двері, надали доступ працівникам поліції, які в помешканні виявили тіло власниці без ознак життя. Обставини події встановлюються. Економно використовувати електроенергію закликають мешканців. Як повідомили у Львівобленерго, похолодання впливає на рівень споживання електроенергії. Окрім того, на енергооб'єктах тривають аварійні та планові ремонти. Тож енергетики просять не вмикати одночасно кілька потужних електроприладів з 7 до 11 вранці та з 16 до 21 у вечірні години. Безкоштовні перукарські послуги мають змогу отримати сім'ї воїнів Збройних сил України, внутрішньо переміщені особи та місцеві з вразливих категорій. Таку послугу охочим надають студенти перукарської справи Стрийського вищого художнього професійного училища. Перукарські послуги можна буде отримати в Стрию на Болехівській, 29, запис за номером телефону, який є в соцмережах на сторінках Карітасу Стрийської єпархії. У п'ятницю 8 листопада у Стрию хмарно, без опадів. Вночі -3, вдень 8 градусів тепла.